Не знаю, звісно, що в таких ситуаціях робити. Я не врач. Блін, це написано було для обробки. А це якісь просто бинти. Та зараз я перебинтуюся. То брокер, то все нормально. Пригодилася. Трохи справився. Не в лучшому виді, але хоч кров трохи остановив. Уже тече, но не так сильно. Колега дав пластир десь там я. Дав мені пластир, два штуки таких. Ось чернігівський також реф. Йому велике дякую, тому що в мене я шукав перекись, у мене його не знайшов. Знайшов тільки отакий ось йод, і то з моєю рукожопостю вийшло так, що я пів руки облив, тому що воно не лилось, я перевернув на всю, постукав, і воно як полилось, і <laughs> колега сказав, що тиждень похожу так. Бинт використав, ну і ось я взяв цю бутилку, навіть не пам'ятаю коли. Вона лежала на чорний день, але сьогодні вона мені знадобилась не для вживання, а для промивки рани. Тому у кожного далекобійника на всякий випадок, можливо, навіть на такий, повинна бути пляшка. Тому що вона іноді допоможе з кимось договоритись, промити рану і, можливо, самому іноді відпочити. Але так як я п'ю дуже рідко, то мені вона знадобилась для рани. І зараз потрібно буде цей весь срач убрати. <laughs> Досмотр провели, а як це все сталося? Я заліз в прицеп, відкривав ящик, мені дали ножик. Пів прицепа вже перелазив, відкривав. А в кінці вже доставав ящик. Ножик дійсно острий, не такий, як у мене всі ножі. І смикнув і якраз собі на палець, і кров зразу майже линула. Тому зараз збираю речі і буду вже, сподіваюся, їхати на Стрий. Там я відстоюся і поїду вже на Київ. Нарешті виїхали, заїжджав я так на парковку, підстригся, покупався, поїв. Зараз можна вже спокійно їхати, тим більше відстоявся. Правда, що вночі їхати не особливо я полюбляю це діло, але так як у мене цей тиждень був постійно, що я майже ночі працював, а вдень відпочивав, то Я перестроєний, уже хорошо, але все рівно краще ночі відпочивати, тому що ніч придумана, щоб спати, а день, щоб працювати. Тому зараз я, напевно, доїду кудись під Київ та стану, а можливо й до Житомира, а може і в Рівному. Бо, можливо, захочеться спати, то в будь-якому випадку ляжу, буду спати. Тому що я хоч і перестроївся, мені багато часу, щоб перестроїтися, не потрібно. Одна ніч і я вже перейшов на нічний час. Тому що багато у кого виникають проблеми з тим, що вночі потрібно працювати, а днем спати, тому що днем може бути іноді жарко, іноді просто не можуть за днівного світла заснути. У мене таких проблем немає. Я якщо заморився після ночі, я просто лягаю і сплю. Зараз ми вже їдемо, доїжджаємо до Рівного. На годиннику 11:30 ночі. Не знаю, куди. Можливо, в Київ я не попаду із-за комендантської години, можна було б доїхати до бази, тому я, можливо, десь годинки 2-3 стану, посплю, а вже по видному доїду. Наступив ранок, вночі я навіть поспав не 3 годинки, а поспав до самого ранку, тому що в мене вночі знову сталися пригоди, загорілися ошибки, неісправність блока управління кузовом, моргає чек, то зараз їду, а потім уже буду вигружатись та, напевно, ставати на ремонт. Ось мій план дій оприділився сам з собою. Тому поїхали. Всім привіт! Їду я свій крайній тиждень перед відпусткою. Маршрут у мене Житомир 7 точок, Рівне 2, Луцьк 2 чи 3, потім, по-моєму, Ужгород, Мукачево, а звідти повертаюся на Київ і їду у відпустку. То поки завантажився, сьогодні понеділок. Понеділок все-таки тяжкий день. Мені потрібно було заправитися, з'їздити AdBlue заправити, то приємно, що в мене на фірмі зараз брат був. Поки був сьогодні без роботи, то я поки приїхав, вони легковий автомобіль, масла поміняли, обслужили свічки, ручник підтягнули, то буквально за час роботи, тому що всі зібралися колективом і допомогли. Я приїхав майже все готово, тому, звісно, приємно. Навіть зараз їхати хочеться, багато хто зараз на базі, хочеться побути, але потрібно, тому що можна було б виїхати зранку, годин в 5, але, не дай Бог, буде тривога. Зараз в нинішній час Київ, коли тривога, вантажні автомобілі масою від 3,5 тонн не пускають. І щоб не ризикувати, то їду я зараз.
Щоб уже спокійно ночувати, знаючи, що я приїду в Київ. У мене починається ранок з того, що приїхав я на 7 ранку, але вон я ззаді під рампою вигружався. То сказали почекати до годинку, півтори. В общем, я з 7 до 9 поспав. Зараз виїжджати, але попереду люк. Вроді металічна фігня, але вдруг посунеться, не дай Бог, провалиться, і спереді також он насип'ю відкритий люк. Тому краще почекаю і буду їхати вже на третю точку вигрузки. І мій день по Житомиру закінчився, 7 точок вигрузок я завершив нарешті. Тому що я сьогодні дійсно трошки підустав, тому що я колись вигружався в Житомирі, також був на розвозці, але точки змінюються і кожен раз я там пам'ятаю дві точки, на яких я був, і все. 5 остальних було для мене нові, їх потрібно шукати. Тому це працювати не по Європі. Скажу я про себе, тому що ми, допустимо, там одна-дві загрузки максимум і одна вигрузка. У хлопців по Європі в деяких також буває багато вигрузок, загрузок, але я говорю за себе. І що мені подобається в Житомирі, таке уютне містечко, комфортне, тим паче, даже, що воно величеньке. Але якщо загубився, звернув кудись, ти вроді їдеш в жилих домах, але немає нічого страшного, можна звернути до школи на перекрестку в тупік, здати назад, всі пропустять. Ну, як не всі, але більшість пропускала, коли я вже дорогу перекривав повністю. То здавав назад, так, у мене на одній точці було, я приїхав все правильно, але мені охоронець говорить: їдь, розвертайся і заїжджай на бордюр на вигрузку. Ну, думаю, кажу, а де тут розвернутися, може кільце якесь? Каже, на перекрестках. Ну, я дивлюсь, це зараз перекресток великий, а там був, ну, звичайний на одну полосу. Тому я бачу, що по радіусу я не проходжу, і мені прийшлось їхати в провулок в тупік і просто здавати назад на іншу вулицю і потім повертати вже наліво. Але, слава Богу, рейс ще не підходить к кінцю, але Житомир завершився. І зараз буде такий дорога кілометрів 200, дальнячок, то хоч трішки відпочину. Поїхали до Рівного, наступне наше місто. У нас уже четверг, приїхали в Стрий і їдемо на Мукачево. Вчора я переночував в Стрию, викинув Рівне, Луцьк 5 точок, і зараз в мене залишилось Мукачево 2 І Ужгород одна, і потрібно сьогодні встигнути до четвертої вечора загрузитися на Сваляві. Не знаю, графік, звісно, дуже плотний. Затримуватись ніде не можна. Спішити я не буду, буду їхати як зазвичай. А там як буде виходити. Тому що коли ти спішиш, ні до чого хорошого воно не приводить і, можливо, тільки навпаки затримуєшся. Зараз покажу трішки, не тільки в Європі гарні міста є, а й у нас багато цікавого. Тому давайте разом насолоджуватися цим моментом. Тільки що проїхав я пост, той, що мене тоді, як я тільки починав мій перший рейс на Мані, тоді був саме цей маршрут, як я отримав машину. Мені тоді виписали штраф за ремінь. Після того я і до того пристібався завжди, але тепер я навіть не рушаю з місця, поки не пристібнуся. Погода, звісно, в горах змінюється, напевно, що кожні 5 хвилин. То туман, то дощ, то сонечко провидняється. Звісно, іноді краще їздити по равнині. Раніше я це не розумів, але зараз розумію, що краще, коли дорога рівна, спокійна, їдеш собі на круїзі контролі. Ну, не знаю. Очі постійно залажує. Ах. Це ще добре, що я пустий, ну майже пустий, там осталось 3 поддона. А назад буду їхати вже гружений водою з Сваляви. По-моєму, ж вода. То буде ще трохи складніше. Звісно, тут гарно все, але ще й дорогу би зробили. То було б хоч трішки краще. Дві точки в Мукачево маєш вигрузки, ну я, правда, ще не знаю, де я буду вигружатись, тому що буду навігатор, я по Мукачево, якщо чесно, боюся, тому що навігатор може завести, я бачу там і брамки під висоту, там 3 метри. Тому буду дзвонити колегам і вони будуть мене заводити. Так само, як в Рівному, іноді в Луцьку. Але в Мукачево я взагалі тільки буду другий раз, ну не знаю, подивимось. Будемо сподіватися, що ми доїдемо до вигрузки і все буде добре.